Добрий ранок. У нас день второй. Мы идем на пляж. Мы 2 дня мы будем отдыхать.
Привет.
Всем привет. На пляже. Тут можно пожарить мясо, что хочешь. Good morning. Идем, пошли. Trip на beach, beach. Swim. Иди сюда. Тут дорога. Я нічого не розумію, що він говорить. Ну, я не думаю, що він щось погане говорить.
Що там потім щось вчора продалось.
Я такая балерина капучино. Ой, девочки, вже жарко, ми що сьогодні поздно.
Слава Богу.
Спали дуже довго. Ну, тут ночью кричать, тут дискотека. Ми ж люди не привыкшие, для нас це все в дикость. Значить, Албанія славиться тим, що в них на законодавчому рівні заборонено ГМО. Тут немає бройлерів, курки, тут м'ясо інший смак має. Навіть яйця от зранку жарили. Девочки, оно желточки аж красні, такі оранжеві.
Да, смачно.
Яйця смачні.
Тобі понравилося?
Тут реально смачно.
Як вдома.
Ну, їжа така смачна.
Як вдома.
Тут як все наче домашнє, да, це правда. Потом, що ще я хотіла вам розказати быстро, бо я забуваю, знаєте, я ж не буду знімати. Ми снідаємо яєчко, бутербродики з колбаскою, чайок. И все. На обед супчик сварим.
Ну,
Вчера так нагулялись, девочки, эти дискотеки, там какие-то не ралли, а дрифты. У них такие машины. Кстати, хочу подметить, что красивые очень албанки и албанцы. Как вроде бы с каких-то романтичных фильмов девочки. Такие прям девочки все фигурные, у всіх такі талії, вони такі смугля, дуже гарні.
ну, не йди по дорозі. Ти йди по дорозі просто.
Градік, іди просто по цьому.
Можеш?
Короче, все красивые. Мужчины тоже красивые. Ну, вони такі, <laughs> типу, кажу, понятно.
Все понятно.
Не, ну, тут мужчины, я больше девочек разглядывала, конечно.
Та ти всіх, тебе всіх здибаєш, ти як вся.
Ну, так, що значить не бачила?
Як людина бачила.
Боже, як жарко, вже люди з пляжу йдуть, ми на пляж, що прикалуєтесь? Це що там ми чересчур? Що там ми загнули? Ми хотіли поїхати сьогодні на другий пляж, но
Вышло по-другому.
вышло по-другому. Мы поздно встали, поэтому уже идем куда можно. Вот, сейчас мы уже дошли до перехрестя, спускаемся вниз, и мы на пляжу жу-жу-жу.
Вот так вот. Ничего не кусаю. Ой, жарко. Жарко, девочки, капец. Дуже жарко. Вот, идем. Тут супермаркеты есть. А тут, короче, все есть. Все, что надо. А ресторанов, девочки, больше, чем магазинов. Не переживайте. Ой, жарко. Вже музика гуляє. Ну вот, ми підходимо до пляжа. Ой, тут оси літають. Тут є парковки. Парковки 5 євро. Великі парковки. Можна. Ой, ой. А, ну, понятно. Sorry, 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 sorry. Sorry. Ми знаємо тільки sorry, thank you, hello. І окей, да. Окей, no problem, як наша каже. А у нас ця жінка хазяйка. А вона теж англійську знає примерно, як ми. Ну, Діма та знає, а я не. То каже, вона їй все каже, ну, no problem. No problem. Ну, эти дорогие эти. Почем? Ой, яка красивая девочка. Це тоже албанка. Такие красивые. Вот мы уже и на пляже спустились. Ж дорогущие эти шезлонги. Понимаете, девочки? Очень дорого. Пальмы. Вон бананчики растут, бачите? Я все боюсь ос, шмос. Там вон та качеля сфотографироваться, но я не могу туда дойти. Там дорогі лежаки по 40 євро. Еуро. Вони всі кажуть еуро. Папа вже втомився нести його. Hello, my friend. Люди вже з пляжу йдуть. Ні, є ще такі теж на пляж йдуть. Так, ми прийшли в якесь кафе. А, вот піца, да. Hello. Піца. Нічого не розумію. Що він говорить, не ясно нічого.
Налево, направо. А, ну, типа. О,
О. Ну, хочеться так, щоб сидіти біля цього. Как красиво, да?
Как красиво, девочки. Тут есть бунгало всякие, поняли, на воде такие. Вот они, видите, на воде. Вон дядька запрыгнул. Вот тут давай. Ага. Сейчас по менюшечке давайте пройдуся. Так, что тут есть? Значит, munchies breakfast. Омлет 4 евро. French toast 6 евро. Какой-то fish French toast 6 евро. Нутелла pancake 5 евро. Тост авокадо 7 евро. Бенедикт 9,5 евро. Гранола 6 евро. Салат греческий 5 евро. В общем, такие какие-то. Суп vegetable. Овощный 4,5, куриный 5,5, fish суп 6 евро. Оце карпаччо 15. Карпаччо 15 євро, да? Тартар 15, тартар тунец 18. В общем, такие цены в кафешках. Ризотто 12 євро. Он іде мужчина цей. Кіць якийсь ризотто 6 євро.
Chicken pizza, please. Chicken pizza. And latte.
А вот пицца. Пицца Маргарита, салами,
Latte.
Капричоза, Ориенталь. А где тут chicken?
And
А, chicken вот, 10.
Coca-Cola. That's all.
Мохіто 8 євро. Алкоголь.
Море.
Море, да, не може бути. Якісь
Тут море, може, тут будемо купатися.
Та тут везде море. А завтра тут будемо купатися. Завтра прийдемо на цей пляж. Бачите, який? Ну тут теж класно, тут везде класно. Ну да, ми з другої сторони, а ми вон там отдыхаем.
Щоб ми полежати вдома.
А? Бунгало на 80 євро.
80 євро, да?
Да, бунгало 80 евро. Ну, короче, вот такие вот цены, ребята. Будем ждать пиццу и пойдем назад. Оце принесли таку піцу. Тут є нюанс, вона чогось у них всіх підгорівша. Ну, може, вони так спеціально зажарюють.
Куряча піца така. В общем, ми сидимо в кафешці тут. І знаєте, що ми замітили от в кафе, коли заходимо? Що вони тут, наприклад, принесли піцу, не принесли тарілки. Типу, за ними треба ще бігти, ще їх просити. Тобто, чи вони медленні, чи вони забудькуваті, чи у них так прийнято. Тобто є такий нюанс. Він нас не напрягає абсолютно, ну у нас просто це сервіс, ну, типу, в Україні сразу. Ну, как это? Такого быть не может. Вот. Поэтому, как бы, интересно получается.
Класно знімати.
Що?
Класно знімати.
Оце що ти не доїдаєш?
Це не.
Все воно печене таке за це. Короче, такое. Но нас розводить Вова.
Ну, добре.
Ото бери трубочку.
А за кофе не питали.
Пий з трубочки.
А?
На жрачку. Ну, я не хочу. Я так наїлась з утра бутерброда.
Мам, давай уже быстрее.
Ладно, включай.
Що, виключай.
Подожди, я общаюсь з подписчиками. В общем, завтра поїдемо на якийсь другий пляж. Ну, хочеться чогось новенького нам, да? Ну, Дімі, наверное, не хочеться, а мені хочеться. Скучно на одном месте. А виды сейчас покажу. Так, друзі, ну ми вже прийшли з пляжу, я зайшла в стрім. Коротше, не вийшло у мене зняти стрім, бо що тут дуже поганий інтернет. Тут реально дуже поганий інтернет. Готуємо супчик на обід, поїмо і підемо знову на пляж. Поки ми відпочиваємо від дороги, і у нас такі, знаєте, релаксові дні, нікуди не виїжджаємо, поставили машину, ходимо пішки, нам до моря дуже недалеко. Отдыхаем, восстанавливаемся, пожалуйста, стирочка. Коротше, відпочиваємо. Далі плануємо на якісь інші їздити пляжі, ну, Албанію подивитися. Вот, все дуже подобається. Вот дуже, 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 дуже подобається. Вот дуже. Єдине, що мені не подобається, це нюанс з шезлонгами. Всі пляжі, вони забиті шезлонгами і зонтиками. І вони всі платні. І стартує ця ціна від 25 євро і до вище. Це не дуже зручно, тому що у нас є зонтик, у нас є покривало, ми би хотіли, поняли, самі отак от собі. Но нет. Тут так это работает. Поэтому, если ви плануєте їхати, майте собі на увазі, що тут треба виділяти, там, наскільки ви їдете, скількось євро, щоб на пляжі ви могли спокійно відпочивати. Тобто на цілий день ми утром купили і пішли додому, прийшли, і наш шезлонг нас чекає до вечора. Тобто в этом плане, да. Но, опять-таки, Это дорого. Что я хотела сказать? Я хотела сказать спасибо своим всем девочкам, мальчикам, зрительницам, які бажають гарного відпочинку, які раді, що я щось показую. Ну, там, я не можу вам показувати излишки і ресторану, тому що ми туди не ходимо, якісь круті. Для мене головне відпочинку — це море, це природа, це все в такому плані. Зараз вариться в нас супчик курячий на обід і, наверное, полежим. Боже, Діма красний, Боже, Діма згорів. А знаєте, що Діма згорів? Бо Діма не виходить з води.
Ну, ти хуйовий крем купила.
Нормально я крем купила.
Хуйовий.
Діма, зніми мої очки, ти мені розтягуєш. Дім, зніми, будь ласка, очки. Діма згорів дуже сильно. А ну поверни спину. Поверни спину. Я вся в пігментації, ну, очевидные вещи. Хоча я намагаюся взагалі на сонці не бути. Ну, короче, вот такое, как-то так. Отдыхаем дуже класно. Я не можу вам все знімати, бо я, знаєте, я, ну, как бы забываю, потому що я вот это в моменте, я дивлюсь на ці сосни, на ці гори, на це море прозоре, і мене так. Я не могу надышаться. Тут пахнет, знаєте, миром, свободою, кремом для загара, и вот этим морем пахнет. Вперемешку з горами, звуками цикад. Я не можу вам це передати. Це коли ти так довго цього не бачив, то для тебе це просто какой-то нонсенс. Поэтому дякую, що ви зі мною розділяєте. Причому дякую вам від щирого серця. Я вам дуже дякую, що ви розділяєте з нами цю подорож нелегку, но тем не менее. Спасибо девочкам, які пишуть адекватні коментарі на неадекватні коментарі. Я читаю всі коментарі, я буває не можу навіть лайкнути, бо інтернет не робить. Розумні дівчата, які без заздрощів, без якогось осуду пишуть правильно, да, ми зараз не можемо, але ви молодці, що поїхали. Я бажаю всім поїхати і всім відпочивати, чесно, від щирого серця. По ценам. По ценам я обязательно схожу в магазин, супермаркет і вам поснимаю цены, щоб ви собі розуміли, які ціни. Да, лучше в магазине это будет проще поснимать.
Ціни нормальні.
Ну, ціни такі, як у нас, даже трошки, може, і нижче, да?
Ну, що, в принципі, нижче.
Плюс-мінус одинакові, чуть-чуть, може, нижче, ну так, тобто це ціни курортні.
Якщо це їхні локальні продукти, які вони тут, то вони дешевше.
Да. І ще не забувайте, що це курортне це. В общем, короче, класно.
Можемо в Lidl з'їздити, тут 20 кілометрів.
Да? А може, в Lidl поїдемо.
Ввечері, наприклад.
В Lidl. І ще тут просто, що вихідні зараз, поняли? Тут дуже багато місцевих приїжджає відпочивати. Тут такі пробки, такі затори. Вони кажуть, що це таксіст трафік, трафік, а ми який трафік, що трафік?
Ой, ну, короче, такое. В общем, ладно, не переключаюсь, покажу вам супчик. Вы, если что, не обижайтесь, що я все не показую, бо реально. Ой, а це соль, вода, соль, вода, соль, вода. Соль. Не дергай, не дергай, бо на мене дергаєш. Не дергай, не дергай, говорю. Не дергай. Все, я встаю. Я встаю, ухожу. Соль, вода. Тікай, бо васа. Все, потом сниму. Так, у нас обід. Вот такой вот лягусенький супчик. Бачите, смачненький, з курячим філешком.
Малозражений.
І ми будемо їсти суп. Зараз покушаємо і будемо. Це такий їхній хлібчик, до речі, дуже смачний.
Це пекарня.
Пекарня своя. Так що вот так вот. Смачного нам всім. Ось рибний магазин. А що почем? Хто це?
Цін нема.
А тут сразу ресторан видно.
Да, сразу тобі пожарю.
Пошли, Вова. Руку. Fish my friend. Ой. Мы другой дорогой идем опять на пляж. Дубль второй. Вот сам ты можешь Я не могу этого выдержать уже. У мене не хватает нервной системы. Давайте сюда. Алло, Дима, оно переход. То я ж там. Що? Ми йдемо на пляж уже после обеда. 5 часов жарить так, девочки, що еле йдеш. Оце в нас тут. О, це таксі вчора нас везло, ні? А, це таксі нас живе, оце екотаксі. Наверно. Боже, тут ос, девочки. Картошка коштує 70 євроцентів. 70 євроцентів. Це сколько? Сколько це? Посчитайте. Боже, как красиво. Все сидят, гудят, фестивалят. А я когда поеду? Ой, ось. Ой, ось. Так, идем дальше. Бо вона всіх дітей дивиться, як наче саме нещасне. А вот і морюшка. Казали, писали, що не вистачає оцього, знаєте, безкрайого моря, без берегов. Вон оно, вон. Воно є. Повністю. Це просто тут, що так, такой, як це називається, заливчик чи як. <laughs> Ой, бля, Маша. Словарный запас, конечно, хай Бог милує. Вон оно море открытое. На таких машинах їздять албанці, скромні люди. А, та, у них такі машини очень скромні. Надо перейти через дорогу. Вон, девочки, без края моря, пожалуйста.
Берите, купайтесь. Тут везде музычка. Уже все движнячие. Ладно, я вам це вже показывала. Просто рай. Посмотрите, как красиво все зелено. Какие краски, да? Ви мене питали, чи є тут эти екскурсії. Та полно тут екскурсій. Сейчас вам покажу. Тут же ж є острова, запливи, заливи. Тут є все. Ну ми ж тільки другий день, друзі, другий день. Сейчас вам покажу. Тут полно. Сейчас. Эти вечно стоять, троє за мною ходять. Ось є різні, бачите? Мірор якийсь, Ктонго, Греко, а Грек, Тріп, Ксаміль Айленд. Тут есть полно разных. Вот эти пещеры, бачите, есть. Тут есть всякие, что хочешь. Ладно, идемте уже на пляж. Так, вот наши шезлонги. Оце 25 евро, девочки. Пойдем купаться. Пошли, Вова! Вова! Ой, що це таке? Не трогай. Заходь.
Холодная водичка. Холодная водичка.
Бери.
Холодная. Холодная.
Заходь. Ой. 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 Жара. Жара. Ну, вечором не така вода, бачите, трошки така. Ну как, ну, видно, но трошки мутненька. Вова. Така вот красота тут везде, бачите. А вот там вот уже просто море. Ой, как хорошо, девочки. Ой, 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 что это такое? Ой, какая прелесть. <laughs> Ой, тут розочки мужчинка продає. Интересно. Я так думаю, надеюсь, Дима не додумается купить. Ой, ой, как хорошо, прелесть, не могу вам передать. Ой, поплыли, поплыли, девочки, плывем. Ой, ой, хорошо. Я в тапочках, бо тут камни. Боже, яка прелесть. Тут уже дискотека, клубная музыка, поняли? Тут уже все на свете. Ой, как хорошо, девочки, не могу вам передать. Ой, прелесть. Прелесть. Парне молоко.
О, парне молоко. Ой, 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 боже. <laughs> Ой, ой, Маша, боже. <laughs> Успокойся вже. Вова на берегу. Та я тут усе лежу пузом, пузом на камнях. Діма мажеться кремом то. Потому що Діма просто бурий, бурий. Подписчики, это вы? Это вы сглазили <laughs> мого чоловіка? Опа. Сейчас. Вова, пливи до мами, пливи, давай. Пливи, Вовочка, до мами, пливи, котик, пливи. Учись, давай, молодець, молодець, пливе до мами. Та ти що, аквалангіст? Та ти що, от это да. Та ти що? Посмотрите. Давай, давай, маслай, синочок, давай, дитина ніколи не купалась в морі.
Да легко до тебя закрыть.
Конечно, легко. Как оно тебе? Ничего на море, сынок?
Нормально?
Тобі подобається на море?
Да, все.
Ти доплив?
Да.
Тепер віддихаєш на водичці?
Мам, ты знаешь, что брат я сейчас сделаю?
Що?
Писю.
Що ти брешеш, Вова? Ну не говори дурню. <laughs> Вова. Ні, успокойтесь, тут зверху туалет, і ми ходимо в туалет. Що? Ми не приверженці ссать в воду, хоч вона і так солена.
Ты я, кто до перша перший допливе, хто і
Давай, давай. Давай, я пливу. Ой, тут не видно. Давай, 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 сыночек. Девочки, пахне морем, пахне соснами и пахне кремом для загара. Вот это запах моря. Ой, попочкой на камни упнула. О, уже идет наш главный <laughs> краб. Ой, боже, девки. Ой, боже, згорів кошмар. Ой, Вова, ну ти що, не лякай мене цей круг. Плив, давай, налякалась, пливи давай, бо тут уже нормально. Оце. Що, згоріла чи що? Боже, Діма красный кошмар. Давай, пливи, Вова. Ногами масла. Змія. Та це вода, це водорослі, водорослі. Тут нема змій, боже. <laughs> Я шучу. Давай, пливи. Все, я выхожу. А то водорослі. Все. Тут от багато собачок, і їх, ну, бездомних, і їх всі годують, їм виносять їсти.
Вона сняла сам собачку наверх.
На вертелі собачок. Оливкові дерева. Ой. Це йдемо з пляжа. Уже мощи нету, девочки.
О, так ще на картині буде, да?
Да, це буде отель такий. Крутяцький. Йдемте вже.